Евакуація. Кому необхідна евакуація? Підходимо до автомобіля, забираємо всіх.
Одного забрали по дорозі. Всіх до стола он я відправляю.
Отвезем в приют.
Да, там есть.
Вона... Як звати?
Кеша.
Є хто дома?
Дело в том, що нас бабушка старенька.
Ми бабушку заберемо.
Нам- Ні.
У нас заявка на дві людини. Ми всіх заберемо. Там медичну допомогу докажемо.
Ні, ні.
Ми потім не вивеземо.
Дело в том, що нам ну, это самое, ми білий, нам надо білий.
Дивіться, ми вас туди відвеземо, там вирішите.
Ні, ні, Ні.
Сьогодні тринадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. За останні три дні було зафіксовано вже там майже сімдесят-вісімдесят плюс-мінус кабів, які прилетіли по самому місту Вовчанську та околицях. Плюс артилерія працює, міномет, танк. Ми потрапляли під обстріл вчора. Цивільне населення, яке евакуюється, потрапляло під обстріли. В місті самому перебувати небезпечно, бо цілодобово, цілодобово руйнація міста, тероризують, обстрілюють. В евакуаційних заходах задіяно поліцейських сорок-п'ятдесят чоловік, скажімо так, да, навіть більше, навіть більше, тому що це сорок чоловік задіяно на групи, які евакуюють безпосередньо з місця, і плюс групи, які здійснюють стабілізаційні заходи, надають, грузять до волонтерів, да, близько сорока-п'ятдесяти осіб. В евакуації допомагають в першу чергу військова адміністрація, яка організувала вивіз громадян звідсіля, корми тих людей, яких ми сюди доставляємо, оглядають, плюс волонтери, які активно теж допомагають нам з транспортом вивозити.
Е, З Вовчанська. Журналісти особисто допомагають теж, які їздять саме по Вовчанську. Ми до них в автомобілі теж садимо людей, забираємо одразу, нам так удобніше, з декількох адресів. Ті, хто молоді люди, виїхали вже, більшість виїхала до початку цих бойових дій, тому що ну, немає ніякого сенсу знаходитись було в Вовчанську. Роботи не було, світла не було, постійні обстріли. Всі, хто мав змогу, самостійно виїхав. Хто трохи там е, постарше, ті вже тим важче було. А залишилися в основному люди похилого віку і інваліди, да, яких ми зараз евакуюємо.